У ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів. Це у нас одинадцята пара. Червоний кут запрошується Микола Лактіонов, Хмельницька, Харківська області. Синій кут Олександр Магомєдов, місто Київ.
Ну, бронзовими призерами в цій ваговій категорії стали Віталій Баран, представник Львівщини, і боксер з Тернопільської області Ярослав Шнуровський. Ну, єдина нагорода для збірної Тернопільщини в змаганнях чоловіків. Ну, жінок також медалей, наскільки я пам'ятаю, не було вчора. Тож у нас загалом, до речі, це вже сто шістдесятий, вибачте, не сто шістдесятий, а сто п'ятдесят дев'ятий. Ну, фактично сто шістдесятий тут була перестановка боїв, тому це бій номер сто шістдесят. І так, обидва працюють в лівосторонній стійці, і ну, вага вже немаленька, як то кажуть, і тут удари, які наносять боксери, досить потужні. Тож тут чекаємо цікавого поєдинку. Нагадаю, що на цьому чемпіонаті не лише розігруються медалі, а й визначаються претенденти і кандидати в збірну України на участь в чемпіонаті Європи серед вікової групи Ю двадцять три, який відбудеться в жовтні за Сербією. І, звісно, що зараз боксери борються таким чином і за місце на подіумі, і за місце в складі збірної України. Ну і, звісно, тут цей чемпіонат і в плані перегляду перспектив для національної збірної, головною метою якої, ну, по ідеї, є виступ на Олімпіаді на тридцять четвертих Олімпійських іграх у Лос-Анджелесі у двадцять восьмому році, але нагадаю, що наразі бокс не входить в програму цього виду спорту офіційно. Як там воно буде далі, подивимося, але це все такі міжнародні, міжнародна дипломатія боксу, яка дуже складною, ну, напевно, чи не найскладніша зараз ситуація, якраз таких от е, в плані спілкування з Міжнародним олімпійським комітетом, взаємодією серед олімпійських видів спорту саме у боксу.
Просить суддя не опускати низьку голову боксера в червоному куті Миколу ЛАКТІОНОВА. Пішла вже третя хвилина першого раунду. Ну, рівний бій тут. Навіть поки що, ну ще п'ятдесят, верніше сорок секунд ще є у суддів для того, щоб визначитись, хто з них був кращим в першому раунді. Ну, то, що тут, якщо не станеться нічого форс-мажорного, то однозначно у всі п'ять суддів поставлять рахунок десять дев'ять. Питання тільки, хто кому віддасть перевагу, тому що свої аргументи тут можна знайти як за червоний кут, так і за синій. Останні секунди першого раунду і звучить гонг, і слухаємо інформацію про спортсмена в червоному куті Миколи ЛАКТІОНОВА.
У червоному куті рингу до продовження двобою готується Микола ЛАКТІОНОВ, Харківськ, Харківська, Хмельницька області. Майстер спорту України міжнародного класу, представляє боксерський клуб «Карат сімсот сімдесят сім». Чемпіон України серед молоді, чемпіон Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Тренується під керівництвом Дениса Густодима і Сергія Данільченка. Провів сто шістдесят боїв, з них переміг у ста сорока трьох.
Ну що ж, як бачимо, ми з вами не помилились, рахунок у всіх арбітрів десять дев'ять. Четверо віддали перевагу Миколі Лактіонову і лише один Олександру Магомедову. Тож, другий раунд, і Магомедову потрібно, звісно, активізуватися. Тому що такий розвиток подій. Ну, сьогодні ми вже щось подібне бачили якраз в поєдинку Марка Ломакіна і Руслана Цикало у вазі до шістдесяти семи кілограмів, де переміг Ломакін, але там ще подано протест, тож апеляційний комітет буде розглядати цей протест. Ну, остаточне рішення, напевно, ви вже почуєте під час церемонії нагородження, яка відбудеться по завершенні цього і ще одного поєдинку в суперважкій вазі. Там буде одразу в п'яти вагових категоріях нагородження, адже в двох поєдинках поки що нагородження не відбулось через те, що подано протести. Ну а тут у нас так трішки інтенсивніше хлопці працюють в другому раунді, ніж в першому, але знову ж таки досить рівна йде боротьба. І Бачимо так, хлопці всередині рингу після команди судді одразу сходяться і тут. Ну, правда, не, не можна сказати, що вони дуже сильно в'яжуть один одного і не дають нічого робити. Ні, достатньо багато ми тут бачимо так намагань з обох сторін нанести удари, але ну, от ми бачимо, що розуміє чудово Олександр Магомєдов, що йому потрібно йти вперед і намагається з командою судді одразу вступати в контакт з суперником. Ну, багато, правда, і промахів, ударів в блок. Ну, в цій вазі, якщо пройде навіть один хороший удар, це одразу може датися чутися, кажуть, і на самопочутті боксера. Тому не забувають хлопці, що атакувати потрібно, але фундаментом перемог ну, завжди є оборона. Як кажуть, спочатку потрібно убезпечити себе від ударів суперника, тоді можна думати про... Ну і знову бачимо зауваження Лактіонову стосовно того, що занизько він опускає голову, коли йде в ближній бій. Ну а Магомедов як танк постійно йде вперед і намагається перекусити хід подій в цьому бою. І прозвучав гонг, правда, дуже чомусь, я б сказав так, тихо, але завершився у нас другий раунд, і цікаво, як арбітри його оцінять, а ми тим часом слухаємо інформацію про боксера синього кута. Ось бачимо, що ну, всі п'ять арбітрів віддали цей раунд на користь Миколи Лактіонова, тож він у чотирьох арбітрів зараз має перевагу в два бали, двадцять вісімнадцять, і в одного арбітра нічия дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Ну, це означає, що Магомедову потрібно зараз так дуже постаратися, аби переконати арбітра. Тепер йому недостатньо, щоб йому віддали, ну, скажімо, не тепер, а що, в принципі, навіть якщо йому віддадуть перевагу десять дев'ять, це рахунок його ніяк не задовольнить, йому потрібно перемагати так, щоб судді як мінімум троє з них оцінили на десять вісім. Ну, це зробити зовсім непросто, і потім як розвивались події в двох перших раундах, навряд чи Лактіонов <clears throat> Ну, звісно, що ЛАКТІОНОВ з цим не погоджується і має всі підстави, щоб і не дати аргументів арбітрам на такий рахунок в цьому поєдинку. В цьому раунді, верніше, вибачайте. Тому що два раунди він вже виграв. Оце і один, і другий зараз показалися. Хороша реакція, незважаючи на те, що вже третій раунд. Ну і знову вже в кожному раунді по разу, як мінімум, а рефері робить зауваження ЛАКТІОНОВУ стосовно того, що він занизько опускає голову. Ну і бачимо, що ЛАКТІОНОВ розуміє, що не можна давати, як кажуть, і шансу супернику на те, щоб у нього навіть з'явилась надія на те, що вдасться переломити хід поєдинку і думку суддів стосовно переможця в цьому бою. Півтори хвилини до закінчення цього бою. Ну, поки що, на мою думку, навіть натяків на те, що є шанс у Магомедова вирвати перемогу в цьому бою, я особисто не бачу, тому що ну, грамотно веде цей бій Микола ЛАКТІОНОВ. І бачимо, що не дозволяє він супернику проводити потужні серії ударів і так далі, аби судді мали підстави дати, віддати йому перевагу аж на два бали за підсумками цих трьох хвилин. Ну, більше того, він навіть частіше продовжує сам атакувати. Ну, залишаються у нас останні секунди і там невеликий проміжок часу, аби оголосили результат цього бою. Ну, нагадаю, що бронзовим призером у цій ваговій категорії стали львів'янин Віталій Баран і Ярослав Шнуровський з Тернопільської області. І так слухаємо офіційне оголошення суддівської бригади стосовно цього поєдинку. Ну і далі у нас заключний дванадцятий фінал, в якому зійдуться боксери суперважкої вагової категорії понад дев'яносто два кілограма Станіслав Цуркан і Артем Проценко, які виступають відповідно за Чернівецьку та Вінницьку області. Ну а зараз слухаємо вердикт поєдинку Лактіонов-Магомедов.
Ваші оплески фіналістам Микола Лактіонов, Олександр Магомедов. А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає і стає чемпіоном України з боксу серед чоловіків до двадцяти трьох років боксер червоного кута Микола Лактіонов, Хмельницька, Харківська області.
Ви бачите, Микола ЛАКТІОНОВ, мені здається, бачите, він до останнього чекав, коли оголосять, з який кут переміг. Десь він, ну, не знаю, мені здається, що боксер за підсумками третього раунду мав розуміти. Ну, можливо, він не знав взагалі. Знаєте, не всі тренери своїм учням повідомляють після раунду, який там, ось, е, який результат дали судді.
Е, прохання до всіх зараз за можливістю е, після цієї пари не розходитися, адже у нас ще розглядаються два протести і командні підсумки будуть е, оголошені тільки після перегляду, перегляду цих протестів. І чемпіон України Микола Лактіонов, Хмельницька, Харківська області. Також запрошується тренер чемпіона України. Будь ласка, тренер Миколи Лактіонова.